Всім доброго раночку. Мені надійшло замовлення від клієнта на переоформлення особових рахунків після купівлі квартири. Пропоную вам це зробити разом. Я вам покажу докладну інструкцію. А якщо у вас на це немає часу, то, будь ласка, звертайтесь, я вам допоможу. Перш ніж піти будь-куди, для початку потрібно зробити 5 копій паспорта, коду, договору купівлі-продажу, витягу і двох копій техпаспорта. І з собою обов'язково взяти оригінали документів на квартиру. Наступний етап: ми йдемо в ЦНАП будь-якого району і беремо там довідку про склад сім'ї. Навіть якщо ніхто в квартирі не прописаний, ми все одно беремо. Так, друзі, довідку я отримала. Мчу в теплові мережі і обов'язково зробити 5 копій цієї довідки. Головний офіс теплових мереж знаходиться біля метро Заводська, колишня Малишева. Переоформити рахунки можна тут. І по дорозі я зайшла на супермаркет Рост, щоб зробити 5 копій довідки про склад сім'ї. Пишемо заяву на зміну власника. Вспоминаємо школу. Школу як писати, я вже забула.
Ну, це ми всі года. Всі беремо всі года. І все воно там у вас є.
Так, друзі, теплові мережі готові. Зараз йду в обленерго. Потім вам все розповім. Так, друзі, я в обленерго. Я в обленерго під номером 106. Чекаю. Так, тож, друзі, 1,5 години мого часу в обленерго я написала заяву на переоформлення особового рахунку. Переоформлення в обленерго платне. З мене попросили 1600 гривень. Сплатила. Тепер чекаю, коли вийде технік і віддасть мені акт про те, що з лічильником та з пломбами все гаразд. І мені після цього виходу треба буде повернутися сюди ще раз. Ось на сьогодні все. Всі інші служби робитиму в інший день. За цей день я не впоралася. Так, і обов'язково треба щось випити гаряченького. Так, мені залишилося переоформити жилкомсервіс, водоканал, вивіз сміття, газ та доставку газу. І ще раз повернутися до обленерго після виходу техніка. В наступних відео буде продовження мого серіалу, як переоформити особові рахунки.
Друзі, я ще сьогодні встигла вскочити в останній вагон, так, і переоформила газ. Як я вже казала, це можна зробити у будь-якому відділенні ПУМБ банка. Так, це зробила, на завтра роботи вже менше.